Пін-код. Учися бачити нове.
Будь ласка, заходьте, сідайте.
Дякую.
Ну, сідайте, заходьте, заходьте.
Наукова лекція. Не спізнюватись.
Дорогі друзі, сьогодні я б хотів розповісти про нанотехнології. Технології, які дають змогу працювати з дуже маленькими об'єктами. Ну, ви, мабуть, знаєте, що все навколо складається з малесеньких атомів. Ми з вами не виключення.
Ова.
Ви щось бачите?
Де це ж треба, як їх розгледіти?
Не треба намагатися їх розгледіти, друзі мої.
Поглянь.
<laughs> Атоми неможливо побачити. Вони настільки ж менші за моє, даруйте, копито, наскільки копито менше за нашу планету.
А я розгледів, розгледів. Ось. Ой, вибачте.
Отже, у світі атомів є феноменальна кількість технічних ідей та відкриттів. Ви не повірите, але існують способи працювати з атомами напряму, рухати їх, збирати різні пристрої, мов з кубиків. Усім цим займається нанотехнологія.
Нанотехнології.
Ну, що вони там роблять?
Лосяш розповідає щось е, про якісь е, нанотехнології.
Яку, яку? Няню?
Нанотехнології. Ай!
Палки-копалки! Обіцяли нову ракету показати, а самі про якісь няні технології торочать.
А мені цікаво.
Далися тобі ці нанотехнології. Навіщо воно нам треба? Краще б одразу показали ракету і... Оце так-так! Отакої не може бути! Угу, ракета! Я ж казав! Правда класно? А це що? Га, поглянь-но! Їжачку, лізь сюди! Тут люк відкритий! Отакої!
Кроше, не натискай на кнопки. Раптом ракету запустиш.
Їжачку, ти що, дійсно думаєш, що я випадково можу запустити ракету? Хе? Та Пін, напевне, тут усе повимикав. Він же знає, що я десь неподалік. Отакої!
Таким чином, нанотехнології – це наше майбутнє.
Ого!
А зараз Пін продемонструє нам свій новий космічний корабель. На цьому кораблі Пін уже завтра...
О mein Gott, я ж чудово знати, що Крош десь неподалік. Чому я нічого не відключить? Недалеко летіти, я не дозаправити пальне.
О, вони розіб'ються.
Ой.
Nein, ракета залишитись на земній орбіта. Десь на висоті триста кілометрів.
Порятунок тих, що полетіли. Частина перша.
Земля в ілюмінаторі. Палки-копалки. Ми в космосі. Їжачку.
Е, ситуація. А іншої ракети в нас нема?
Nein, дуже довго будувати. У них кисню залишилося годин на п'ять.
А потім?
Вони задихнуться.
Копатовичу!
Яка краса! Опа! О, місяць! Геть поряд! Їжачку, може, гайда на місяць. А може, одразу на Марс?
А може, е, додому?
Має ж бути якийсь спосіб їх звідти дістати.
Ех, хороша ідея, синку. Та в тебе не вистачить потужності стягнути ракета з орбіти.
Тихенько. Здається, я знайшов їхню хвилю.
Ну, залізяко, їдьмо! Навіщо тут педалі?
Крошу, їжачку, прийом. Чуєте мене?
Крошу апарата?
Ситуація дуже серйозна.
Що?
Пального немає.
Пального нема?
Ви на землю не повернетесь.
А?
У вас мало повітря.
Повітря кінчається.
Тож менше рухайтесь і не хвилюйтесь. Ми вас звідти витягнемо. Економте кисень.
Їжачку, я не розумію, це що таке? Ми не можемо летіти на Марс?
Це значить, що ми не можемо повернутись додому і скоро тут задихнемося.
А от у мене, коли повітряна кулька полетіла, то я її за мотузочку спіймала і назад притягнула.
За мотузку?
Нюша, ну скажи, будь ласка, де ми візьмемо мотузку довжиною триста кілометрів? У Копатовичі чи що?
Звичайна мотузка такої довжини порветься від власна вага. Нам потрібна принципово новий мотузка.
Дуже легка і дуже міцна.
А де ж узяти таку?
Придумати.
Придумати.
А Бібі прив'яже цей мотузка до ракета.
Далі буде.